Цього тижня під час масованого обстрілу Миколаєва російські армійці уразили будівлю однієї з міських шкіл. Упродовж кількох днів на місці прильоту тривають заходи з ліквідації наслідків та убезпечення споруди від руйнувань. Більше про роботу надзвичайників у сюжеті колег.
У навчальному закладі кипить робота. На жаль, не освітня. Миколаївські надзвичайники, педагоги, комунальники, волонтери, а також батьки учнів разом ліквідовують наслідки останнього ворожого прильоту по цій освітній будівлі. На місці вікон дірки з битим склом, замість дверей дерев'яні плити, а в просторих навчальних кабінетах купа будівельного сміття. Так тепер виглядають більше півсотні освітніх закладів Миколаєва, які окупанти прицільно обстрілювали від початку повномасштабного вторгнення. Днями епіцентром чергового ракетного удару знову стала місцева школа. Ще донедавна це була сучасна класна кімната для навчання. Тепер же її можна розцінювати як місце чергового злочину терористів Російської Федерації проти здорового глузду та всього цивілізованого світу. Масштаб руйнувань чималий, зазначають в адміністрації. У будівлі не залишилося жодного вцілілого вікна. Значно пошкоджена фасадна частина і тримальна стіна одного з корпусів.
Вікна вибиті на подвір'ї, які виходять абсолютно всі, значить, і деякі з іншої сторони. Не вцілів ні один, ні жоден кабінет повністю. І абсолютної більшості кабінетів, крім вікон, повибивали ще й всі двері. У нас вже був УКС, який це підняв, забрав наші документи і готує, значить, свої висновки. Їм для детальної експертизи потрібен, було сказано, 2-3 дні. Надо дуже багато коштів, щоб це відновити.
Наразі тут тривають роботи з ліквідації наслідків влучання російської ракети. Залучені працівники міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення і комунальники. Допомагають і вчителі, випускники школи, батьки учнів та волонтери.
Були залучені розрахункова дільниця механізації будівництва комунального підприємства, КП «Парки», аварійно-рятувальний загін, ну і волонтери, які надають, та родителі, які надають допомогу школі в облаштуванні OSB, тобто зашивають вікна. Комунальна техніка від підприємств: 2 єдиниці від ХУМСа, 4 єдиниці від Департаменту житлово-комунального господарства, від КП «Парки», які здійснюють уборку території та вивоз сміття з місця руйнування.
Зараз надзвичайники виконують роботу з убезпечення ураженої будівлі від дощів та вітру і прибирають територію. Невдовзі експерти мають надати результати аналізу характеру руйнування школи. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.